Без концертів, але патріотично. Як Коломия відзначатиме День міста. Афіші заходів опублікував міський голова на своїй сторінці у Фейсбуці. Цитую, щороку від Дня міста та до Дня Незалежності України в громаді організовували десятки розважальних заходів та концертів. Цьогоріч святкувань не буде. Думаю, кожному зрозуміло чому. Коломия буде солідарна зі всіма містами, які зараз потерпають від російської навали. Кінець цитати. Далі пропонуємо ознайомитися із заходами, які відбуватимуться в Коломиї з Дня міста, Дня прапора та Дня Незалежності України.
шістнадцятого серпня об одинадцятій годині в бібліотеці філії для дітей відбудеться квест у пошуках таємниць Коломиї, конкурси «Мехенді для хлопчиків та дівчат». О п'ятнадцятій годині в філії бібліотеці для дорослих кулінарний поєдинок «Спаські смаколики». Об одинадцятій годині в Коломийській міській публічній бібліотеці літературник «Артспротив». сімнадцятого серпня о сімнадцятій годині в Коломийській міській публічній бібліотеці відбудеться відкриття виставки «Маріуполь. Мистецтво проти війни» та концертна програма саксофоністів із Маріуполя. вісімнадцятого серпня о дванадцятій годині відбудеться музично-поетичний вернісаж «Вітаємо тебе, рідне місто» у бібліотеці філії для дітей. О тринадцятій годині у студентському сквері буде мистецький квест «Покутські витоки». О тринадцятій годині в бібліотеці філії для дітей буде конкурс малюнків «Коломия у барвах дитячих мрій». Також о тринадцятій годині, але вже в музеї історії міста Коломиї, відбудеться відкриття нової експозиції «Економіка Коломиї». О п'ятнадцятій годині в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відкриють виставку живопису Катерини Косьяненко. О шістнадцятій годині в студентському сквері відбудеться благодійна акція «Ідентифікація нації в українських традиціях. Покутські витоки». Безпосередньо на День міста дев'ятнадцятого серпня з одинадцятої до вісімнадцятої години в арт-галереї «Зодіак» Палац культури «Народний дім» триватиме виставка «Арт-укриття». Там представлено живопис, графіка, скульптура, творів митців, учасників, членів Коломийської регіональної організації Національної спілки художників України. В одинадцятій годині на площі перед музеєм історії міста Коломиї відбудеться фотовиставка в рамках львівських фестин «Олександр Кіблер. Світло і тінь придворного фотографа». О чотирнадцятій годині в міській публічній бібліотеці відбудеться презентація творчості лауреата Коломийської міської премії імені Тараса Мельничука дві тисячі двадцять другого року Анатолія Осадчого. О чотирнадцятій годині на стадіоні «Юність» благодійний ярмарок. О п'ятнадцятій годині в музеї писанкового розпису відбудеться виставка вишиття на духовну тематику «Молимось за Україну» відомих митців Миколи Симчича ікони та Валерія Малиновського мікровишивка. О вісімнадцятій годині у мистецькому центрі «Світовид» відбудеться відкриття виставки художніх робіт «До буття» після Івана Вишиванюка. О вісімнадцятій тридцять також в «Світовиді» відбудеться відкриття художньої інсталяції «Поле Марії». Також у бібліотеці філії для дорослих з одинадцятої години триватиме перегляд фільмів Василя Нагірного.
двадцятого серпня о тринадцятій годині в Музеї історії міста презентують книжку Богдана Волошинського та Мирослави Кочержук. О п'ятнадцятій годині в бібліотеці філії села Воскресінці відбудеться гра «Подорож. Це квітує моя Україна». О вісімнадцятій годині в Коломийській малій філармонії «Сокіл» відбудеться благодійний концерт солістки Львівської національної опери, солістки Віденської державної опери, а також багатьох світових оперних сцен Софії Соловій та оперного співака Миколи Губчука. двадцять третього серпня в День державного прапора урочистості відбудуться о десятій годині на Вічевому майдані. О дванадцятій годині в Арт-Зодіак Палацу культури «Народний дім» відбудеться виставка «Політичний плакат із міста Львова». О п'ятнадцятій годині у Музеї історії міста Коломиї відбудеться відкриття виставки старожитностей Наддніпрянщини і Слобожанщини з представниками Харківщини, презентація туристичних маршрутів Слобожанщини стежками мандрівного філософа Григорія Сковороди. А двадцять четвертого серпня у День Незалежності урочистості відбудуться о дванадцятій годині біля пам'ятника Михайлові Грушевського, що на території Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського. О п'ятнадцятій годині в Коломийській міській публічній бібліотеці відбудеться «Театр тіней. Діти єднають Україну». О вісімнадцятій годині в Коломийській малій філармонії «Сокіл» відбудеться благодійна вистава «Убогий жайворонок за Сковородою» шкільного театру УКУ, режисер Євген Худзик. О дев'ятнадцятій тридцять в Коломийській малій філармонії «Сокіл» відбудеться співочо-пластичний майстер-клас у стилі бароко.